У мене на сьогодні дуже багато планів. Сьогодні спочатку мені треба в бібліотеку, потім мені треба в Вінс віддати штани, потім я їду додому, там ми хаваємо, я бриюся, йду в душ, потім ми їдемо за продуктами на інший кінець міста, повертаємось додому, йдемо дивитися квартиру, повертаємось додому, я їду за піцею, повертаюсь додому і відпочиваю. Почнемо виконувати цей список. Я зараз монтую влог на годиннику перша ночі, і я тут зрозумів, що я трохи прорахувався із своїм інтро, тому що місяць змінився, а напис у відео не змінився. Тому я вийшов з ось таким рішенням на сьогодні, а завтра будемо це фіксити. Так що підписуйтесь. Ну а тепер назад к влогу. Хочу вам показати трамплін, на якому я сьогодні зранку дуже неочікувано для себе підпригнув. Такий просто їдеш, їдеш собі, да, все нормально. Здавалося б, що може піти не так? А тут раз! І просто такий трикутник. Людей просто піпець. Я, якщо що, не люблю натовпи, не люблю людні місця, я не люблю клуби, я не люблю бари, я не люблю знаходитися в натовпі. От. Но при цьому я хочу жити в Нью-Йорку. Я знаю, тут є деякі незастиковки, але неважливо. Головне, що, що правильно, час віддавати книгу. Так, почекайте, мені її ще треба дістати. Тут класна система, просто отак книгу кладеш, раз і все, вона поїхала. Воно розпізнало книгу. Все, жмеш done, receipt і пішов далі. А далі в нас знову книги для Лізи. Pardon, just a second. Here's donation. Thank you, have a good one. Все, штани віддав, можна додому хавати в душ і їхати в магазин. Там знову дощ, а там небо, літо, класна погода. Да, погода тут дуже динамічна. Ми починали з сонячної літньої погоди. Зараз тут майже шторм. Walmart знаходиться от десь ось там. От.
Бачите, така синя точка. Ото вивіска Волмарта. Все перед ним — це просто парковка. Як ви можете по мені побачити, з задачею сходити в душ і побритися я вже справився. Тому залишається сходити в магазин і подивитись квартиру. Поход в магазин я знімати не буду, тому що в попередній раз мене з цього магазина вже вигнали з камерою. Не будемо давати їм повод другий раз мене виганяти. Погана репутація. Ми не встигнемо зайти додому перед тим, як їхати дивитися нову квартиру. Ну, нічого, накрапує легкий дощик, але теж не те, що дуже портило мені настрій. Так, подивились ми, коротше, квартиру. Виглядає як супер варіант. Майже в нашому бюджеті тридцять вісім відсотків від нашого доходу. Але і квартира стара. Там ще й будівництво скоро розпочнеться рядом, від якого будуть відключати світло іноді і буде шумно. Тому, може, вони согласяться, а може і ні. Робіть ставки в коментарях. Ну, оце прям класна, автентична вулиця. Така в американському стилі. От саме тому я хочу переїхати в Нью-Йорк, тому що там таких вулиць має бути набагато більше. Все, кот відправляється дивитися якийсь цікавий магазин продуктів. А я відправляюся, ну звідси не видно, але там от магазин скейтів знаходиться, я відправляюсь туди. Так, я думаю, вже більше схоже, що це магазин скейтів. Блін, ну, кстати, реально, ви подивіться, вся ця вулиця, ну, це не ціла вулиця, це лише один блок в одному такому стилі старої Америки. Мені це подобається. Area. Теж дуже атмосферно всередині.
Um, that's like millimeters, how wide they are.
Він, правда, набагато менше, ніж інший, але більш атмосферний. Мені це подобається.
That that is like, sorry, yeah.
О, ось це ті борди, що мені потрібні. Вони всі в такій формі без переднього носу, ну, майже всі, окрім ось тих двох. Без переднього носа, тільки задній, більш широкі і мають підходити для серфскейтів.
Honestly, any any of those ones are They're soft, all these are like wider. Safest, then I guess I'd maybe go with these.
Мені оцей подобається.
These are three millimeters wider than those in
Виглядає цікаво. Та вони всі тут насправді виглядають цікаво.
I like this those the calligraphy.
Що по цінам, я, правда, не уявляю.
I think I think like those would be just fine, especially you know, cuz like if a lot.
Но ось той, я вже бачив в іншому сторі, він коштує десь доларів двісті чи триста за саму дошку. Коротше, хоч він і не настільки великий, як інший магазин, але мені все одно подобається, там більше варіантів таких незвичайних дизайнів для дошок. Хоча самих дошок і менше, але незвичайних дизайнів більше. Подивимось, що там, де Ліза. А вон і Ліза. Як ми з нею синхронно. Що ти?
Окей. Що, як тобі магазин?
Та непогано, багато.
Непогано?
Та непогано, багато оливкової олії, пасти бронзової, сушений орегано з Греції. Багато оливок, дуже багато оливок. Бо це магазин з Греції. <laughs> Каламата Гросері.
Оце нам треба, це нам треба, це, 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 це і, звісно, оце. Коротше, нам усі оці потрібні.